Добрий день, діти! Сьогодні у нас спостереження за дощиком. Нині на землі панує осінь, а це означає, що стало холодніше. Раніше настає вечір і пізніше прокидається сонечко. Стало більше похмурих та хмарних днів. А коли день хмарний, небо яке? Так, воно сіре, темне та похмуре, вірно. А який дощик восени? Рясний, холодний, тривалий, частий, сірий. А який звук ми чуємо, коли йде дощ? Крап, крап, крап. Який настрій створює нам пісенька дощу? Невеселий, сумний. Все на дворі стає мокрим. Що одягають люди, щоб сховатися від дощу? Плащ та гумові чоботи. А як ви гадаєте, де дівається водичка після дощу? Так, її частково поглинає земля, а коли пригріє сонечко, вона випаровується. Малята, я пропоную вам поспостерігати за дощем. Погляньте, як іде дощ. Утворюючи калюжі, він рясно падає з неба. Послухайте звук дощу. Діти, а що люди роблять, коли йде дощ і їм потрібно кудись іти? Так, вони беруть парасольки і йдуть на вулицю. Або з батьками можна вийти погуляти в чобітках, позапускати човники, якщо не дуже холодний дощик. А можна поплигати по калюжах в чобітках. А вам подобається стрибати по калюжах? Я думаю, що так. З дощиком може бути і весело. Веселий дощик. Дощик, дощик, досить лити, нас малесеньких мочити. Дощик стукає в вікно, проситься до хати. Дощик вже хотів давно десь заночувати, то на лавочку впаде, то біжить до тину. Не стихає, крапотить дощик без зупину. Тож, батьки, я вам пропоную, коли буде дощик, вийти з дитиною на прогулянку та поспостерігати за небом, яке воно, який дощик йде, як він звучить, послухати його. Запитати, який настрій викликає дощ у дитини. Поглянути на калюжі, які вони за розміром, які за глибиною. Бажаю вам успіхів! Для досліду нам потрібна тарілочка з водою, губка, пензлик, водичка, серветка та чорна фарба.
Діти, а давайте з вами дізнаємось, як утворюється дощик. У нас є такі тарілочки з водичкою та губки. Давайте з вами уявимо, що це не просто водичка, а справжня річка чи озеро. Давайте подивимось, яка водичка в наших уявних річках. Так, вона чиста та прозора. Тепер беремо нашу губку. Якого вона кольору? В мене блакитна, а у вас? Тепер погляньте, на що вона схожа? Вона схожа на хмаринку. А скажіть, вона легка чи важка? Вона легенька, вона легенька, мов хмариночка. Так, а тепер давайте нашу хмаринку зануримо в нашу уявну річку. Так, вона стала важкою. Ми трохи стискаємо, і що ми бачимо? Що пішов дощик. Так, діти, маленькі краплинки водички з озер, річок, морів та океанів випаровуються, підносяться високо в небо. Хмарка стає важкою, набирається водичкою, та з неї проливається дощик. Ось так. Діти, а який буває дощик? Так, він буває дрібний та сильний. Давайте зробимо дрібний. Ми легенько занурюємо водичку та легенько притискаємо ось такий дощик. А тепер сильніше наберемо водички та сильніше. Так, який сильний дощ. Так, молодці діти. А скажіть, якщо в нас чиста водичка в наших уявних озерах та річках, то дощ який у нас? Так, він чистий. А давайте з вами візьмемо чорну фарбу та уявімо, що це не фарба, а бруд, яким погані люди забрудняють водойми. Наберемо трошки пензликом цього бруду та забруднимо нашу уявну річку. Ось яка вона стала брудна. Беремо нашу хмариночку, занурюємо її в річку та стискаємо. Що ми побачили? Який став дощик? Так, він став брудним. А скажіть, а вам було приємно би гуляти під таким дощиком брудним? Звісно, що ні. А якщо такий дощик прольється на фрукти та овочі, які ростуть в саду та на городі, якими вони стануть? Брудними. А можна їх буде їсти? Ні, звісно, що ні.
Ось так, діти, ось такий у нас вийшов дослід, який ми можемо зробити висновок, що не можна забруднювати водойми, щоб не було брудного дощу. Так, тож ми сьогодні з вами дізналися, як утворюється дощик, так? Який він буває? Дрібний та сильний. І ще ми дізналися, коли він стає брудним. Ось так, діти. А я чекаю відео з вашими дослідами. Дякую за увагу та до побачення!